Протягом минулої доби ворожих обстрілів зазнали населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, ворог з артилерії та мінометів обстрілював райони населених пунктів Ветеринарне Харківського району, Вовчанськ та Гатище Чугуївського району, Кам'янка, Дворічна, Іванівка, Сеньківка та Лиман Перший Куп'янського району та інших. Постраждалих від обстрілів серед цивільних не зафіксовано. Близько о пів на п'ятнадцяту у селі Рубіжне Чугуївського району тридцятидев'ятирічний цивільний чоловік виконував на території свого будинку ремонтні роботи та підірвався на невідомому вибуховому предметі, госпіталізований з пораненнями. Біля п'ятнадцятої в Ізюмському районі між селами Явірське та Вовчий Яр у полі напроти піхотній міні підірвався та отримав поранення цивільний чоловік сорока семи років.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. На одній з пожеж, яка не пов'язана з веденням бойових дій, загинула дев'яносточотирирічна жінка. Вона трапилась о дев'ятій ранку у п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Ньютона, сто двадцять дев'ять А у Слобідському районі Харкова. На момент прибуття рятувальників у житловій кімнаті квартири горіло ліжко та домашні речі. Площа горіння склала десять квадратних метрів. Вогнеборці о дев'ятій локалізували вогонь та о десятій ліквідували його. Причина виникнення загоряння встановлюється. Ровно половина пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах та на відкритих просторах. Загальна їх площа склала понад дванадцять гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку росіяни здійснили п'ять спроб атакувати в районі Синьківки та вісім біля Іванівки. Усі ворожі атаки відбиті українськими військовими. Противник зазнав втрат. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.